Добрий день, діти! А чи любите ви казки? Сьогодні я вам прочитаю дуже гарну казочку. Називається вона "Лисичка-сестричка і вовк-панібрат". Умощуйтеся зручненько і слухайте, будь ласка. Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків із маком і набрала їх повну миску та й поставила на віконце, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та принюхується, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася вона тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла в поле, сіла, виїла мачок з пиріжка, а туди сміттячка напхала, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці худобу женуть. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. А поміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Оце так, бичка на пиріжок. Та він такий солодкий, що аж-аж. Таки знайшла одного, поміняли. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, поки я в ліс не зайду. Та й побігла, і бичка з собою погнала. Підіждали вони, поки сховалася лисичка в лісі, тоді до пиріжка, а там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла робити, рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце криве й рівне. Рубайся, деревце криве й рівне. Нарубала деревець, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Ой, де ж, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези й мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади, де ж тебе діти? От вовк поклав лапку. Від'їхали вони трошки, а вовк каже: Покладу я, лисичко, ще й другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Та ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. <clears throat> Їдуть далі, а вовчик знову: Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого ти, не поламаю.
Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо зламаєш. Та де там вони тріщать? Лисичко, сестричко, ти вигадуєш, то я горішок розкусив. Дай мені. Так останній був. Проїхали ще трохи. Лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюся якось та й вміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим я тоді дрова буду возити? Та чого ти, не поламаю, я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай. От він вмостився увесь на саночках, та тільки сів, а санки трісь, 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 та й розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що ти мені наробив? А щоб тобі добра не було, лаяла його, лаяла, тоді каже: іди тепер та й нарубав, нарубай дерева на санки. А як його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, яке треба дерево? Ай, капосний вовцюгане, як санчата ламати, то ти знав, а як дерево рубати, то ні. Кажи, рубайся, дерево, криве та рівне. Рубайся, дерево, криве та рівне. Пішов вовк. Зайшов він у ліс та й каже: рубайся, дерево, криве та й криве. Рубайся, дерево, криве та й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула лисичка, аж воно таке корячкувате, що ні для плуга не вибереш, ні то що на санчата. Давай вона його лаяти. Ну, що ти такого нарубав? Так воно ж таке рубається. А чому ж ти не казав так, як я тобі веліла? Та я так і казав, рубайся, дерево, криве та й криве. Ну і дурний же ти. І до того ж не дотепа. Сиди тут, бичка стережи. А я піду сама нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить собі, так йому захотілося їсти. Та й почав він <clears throat> перекидати, що було в санчатах. Немає нічого. Думав, думав та й надумав. А з'їм я бичка та й утечу. Та й з'їв. Приходить лисичка. Ну, стривай же, вовцюгане, я тобі цього не прощу, я тобі це пригадаю. Та й побігла шляхом. Біжить вона, біжить, коли це їде валка запознілих чумаків з рибою.
Вона впала серед шляху, ноги відкинула і притворилася, ніби нежива. Чумаки зразу її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям на шапочки буде. Кинули її на задній віз та й рушили далі. А лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай викидати рибу з воза. Кидає та й кидає, по рибці, на шлях усе кидає. Накидала багато і тишком-нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк! Аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай і мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила, а тепер віддай, піди собі налови. А як же я наловлю, коли я не вмію? Навчи мене, як ловити. Як ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста, сиди тихенько і приказуй. Ловись, рибко велика й маленька, ловись, рибко велика маленька. От вона й наловиться. Спасибі за науку, побіг вовк мерщій на річку до ополонки, хвіст опустив ополонку і каже: Ловись, ловись, каже, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика та все велика. Ловись, рибко велика, велика. Не хочеться йому маленької рибки. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. А лисичка бігає по березі та й приказує: Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк питає: а що ти, лисичко, там кажеш? Та я ж кажу, ловися, рибко велика й маленька. І я так кажу, каже вовк, велись, ловись, рибка велика та велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка: ого, то в тебе рибка почала чіплятися. А трохи згодом каже: ану, вовчику, тягни. Вовк як потягнув, а хвіст уже примерз до ополонки, не витягне. А вона тобі тоді й каже: ах ти, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бачиш, казав, казав, ловися, рибко велика та велика. От велика й начіплялася, тепер не витягнеш. Треба тобі допомогу дати. Побіжу людей покличу.
Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає: "Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити". Як набігло людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами та з кочергами. Та й почали вовка бити і періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого немає. Господиня побігла на річку вовка бити, а діжку покинула. От вона тоді вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре йому дали люди сердешному. А вона зараз таки прикинулась хворою та й стогне. А вовк побачив її та й питає: "Ах ти така, наробила мені добра, що й хвоста позбувся". А вона: "Ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що в мене мозок тече? Так мене також побили і в голову мені провалили. Вовчику, братику, підвези мене". "Та я й сам не здужаю". "Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а в мене мозги вискочили. Ой-ой-ой, не дійду додому". "Ну, то сідай, що ж робити з тобою?" Вмощується вона йому на спину, та так стогне. Повіз її вовк. Ось вона їде та й приказує: битий не биту везе, битий не биту везе. "А що ти там, лисичко, кажеш?" "Та кажу, битий биту везе". А сама знову нищечком: битий не биту везе, битий не биту везе. Довіз її він до хатки. "Уставай, лисичко, доїхали". А вона тоді плих з вовка та й каже: "Битий не биту привіз, битий не биту привіз". Вовк до неї та її зубами хотів ухопити, а вона в хатку вскочила та й зачинилася. Не влізе вовк. Ходив вовк, ходив біля лисичиної хати, та й не влізе. От клята лисичка, от так піддурила, та й поплентався додому. А лисичка живе та й курей ловить.